А що, якби можна було з нуля перебудувати уряд цілої країни? Уявити собі світ без стосів паперів, нескінченних черг і заплутаної бюрократії, замінити все це на щось абсолютно нове – державу, яка в першу чергу є цифровою. І це, знаєте, не якась там наукова фантастика. Це цілком реальний, детальний план цифрової трансформації України. Давайте розберемося, що ж стоїть за цією революцією. Щоб відчути весь масштаб змін, достатньо просто поглянути на цю різницю. Що було раніше? Паперові форми, живі черги і в середньому понад 15 днів очікування на послугу. 77% усіх процесів на папері. А що пропонує новий підхід? Мобільний застосунок, кілька кліків і результат на 60% швидше. Це, погодьтеся, не просто якесь оновлення. Це повна зміна правил гри у взаємодії між людиною та державою. Тож давайте почнемо з найголовнішого, з першого рівня. А що все це означає для звичайної людини? Як це відчувається на практиці, у повсякденному житті? І ось ключова цифра, яка визначає мету. І вона, скажу я вам, дуже амбітна. Не просто кілька популярних сервісів перевести в онлайн. Ні. Мета – 85% усіх без винятку державних послуг. Тільки вдумайтеся, майже будь-яке питання можна буде вирішити, не виходячи з дому, без жодного візиту до кабінетів.
І ми говоримо не про щось абстрактне, а про абсолютно реальні щоденні речі: отримання паспортів, реєстрація бізнесу, оформлення соціальних виплат чи подання податкової декларації. І, що надзвичайно актуально, отримання дозволів на реконструкцію чи доступ до медичних послуг. Усе це має переїхати у цифровий простір.
Звісно, така простота і зручність не з'являються з нічого. За кожним простим кліком стоїть величезна, складна технологічна машина. Давайте спробуємо зазирнути, так би мовити, під капот цієї системи і подивимось, що ж там працює.
В основі всього цього лежить концепція під назвою «Уряд як платформа» або GaaP. Що це таке? Уявіть собі операційну систему для смартфона. Уряд створює таку єдину базову операційку з набором інструментів і стандартів. А вже різні міністерства та відомства можуть, наче розробники, швидко створювати на ній свої додатки, тобто послуги для нас із вами. Це набагато швидше й ефективніше.
А тепер тримайтеся, бо технології, які тут використовуються, це щось із чимось. Це не просто оновлення старих програм. Мова йде про штучний інтелект для оптимізації сервісів, про блокчейн для надійної верифікації документів і навіть, увага, про квантово стійку криптографію, тобто про захист від загроз, яких ще навіть повною мірою не існує. Це, без перебільшення, технологічний стек майбутнього.
Звісно, такий мегапроект неможливо підняти самотужки. Це вимагає не тільки величезних грошей, але й, скажімо так, найкращих мізків планети. Тож хто саме стоїть за цим альянсом? Хто все це будує і, головне, фінансує? Отже, яка ціна питання? Початкові інвестиції в цей трирічний проект становлять 38,5 мільйонів доларів. Здається, величезна сума, але варто пам'ятати, що мова йде про повну перебудову цифрового хребта цілої держави.
А звідки ці гроші? Ось тут дуже цікавий розподіл. Це не виключно державний бюджет. Дивіться, 60% так, це фінансування від уряду України. Але майже третина, 33% – це міжнародні гранти та позики. І навіть приватний сектор долучився 7%. Тобто це справжнє багатостороннє партнерство.
Але знаєте, гроші – це ще не все. Можливо, найцінніше тут – це досвід та знання. І ось цей міжнародний консорціум – це просто команда мрії. Естонія, яка по суті є піонером електронного уряду, ділиться своїми ноу-хау. Німецькі інститути розробляють архітектуру кібербезпеки, Данія допомагає зі сталим розвитком. Це не просто фінансова допомога, це справжній альянс інтелектів.
І ось ми підходимо до, мабуть, найважливішого і найскладнішого питання – як усе це захистити? Адже ми говоримо про життєво важливу, критичну інфраструктуру цілої нації.
Виникає цілком логічне запитання: у країні, де ризики зашкалюють, як захистити її цифрове серце? Як збудувати цю цифрову фортецю так, щоб вона була неприступною?
Відповідь у комплексній багаторівневої обороні. Це не один замок на дверях, а ціла система. По-перше, усе має відповідати найсуворішим стандартам кібербезпеки НАТО. По-друге, сама архітектура побудована на принципі нульової довіри. Тобто система нікому не вірить за замовчуванням і постійно все перевіряє. Далі працює цілодобовий центр моніторингу. І нарешті система постійно отримує дані про нові загрози в реальному часі.
І є ще один момент, дуже важливий. Згідно з документами, деталі ключових заходів безпеки та результати оцінки вразливостей, вони класифіковані на найвищому рівні, цілком таємно. Це означає, що до захисту цифрової держави ставляться з тією ж серйозністю, що й до військових таємниць.
І ось тепер, склавши всі ці шари разом, досвід громадян, технології, фінансування, безпеку, ми можемо побачити загальну картину. Яка ж кінцева мета? Які національні та глобальні амбіції стоять за всім цим?
Давайте просто подивимось на цифри. По-перше, економіка. Прогнозований ефект за перші 5 років – 2,1 мільярда доларів. Це не просто про зручність, це величезний поштовх для економічного зростання.
Далі робочі місця. Очікується створення 50 тисяч нових робочих місць. Це ціла армія кваліфікованих фахівців у новій цифровій економіці.
І наостанок, найвражаюче – ефективність. Прогнозована рентабельність інвестицій становить 40 до 1. 40 до 1! Це просто неймовірна віддача від кожної вкладеної гривні.
І ось ця цитата з одного з ключових документів, мені здається, найкраще підсумовує всю філософію проекту. Ця ініціатива є шансом для України вийти з відбудови як глобальний цифровий лідер. Тобто мета не просто повернутися до того, що було, мета зробити квантовий стрибок у майбутнє. І це, звісно, залишає нас із великим питанням на подумати. А чи не є цей проект, власне, новим кресленням, новим стандартом для розбудови держави у 21 столітті? Можливо, просто зараз на наших очах створюється модель, на яку будуть рівнятися інші країни в майбутньому.